Всім привіт! Вирішив зняти відео роботи нашого термопластавтомата від початку до кінця разом з налаштуваннями та іншими нюансами. Для того, щоб не дуже затягувати це відео, попередньо я вже ввімкнув обігрів матеріального циліндру, тому що для того, щоб все прогрілося, повинен пройти значний час. Налаштування температури для кожної з зон обігріву виконується за допомогою ось цих трьох потенціометрів. Для кожної з зон обігріву показана задана та реальна температура. ДП означає задану температуру, а буква Т означає реальну температуру. Попередньо на термопласт було встановлено ось таку доволі примітивну прес-форму, яка складається з двох матриць, рухомої та нерухомої, та одного виштовхувача. З цієї прес-форми ми плануємо отримати ось такий виріб. Назвемо його таким п'ятачком під меблеві ніжки, щоб не дряпати поверхню. Для початку треба налаштувати кінцеві точки змикання та розмикання прес-форми. Для цього ми заходимо в меню Manual. Нам відкривається ось таке меню. Клавішами вправо-вліво ми можемо рухати плиту. За допомогою ось цього потенціометру ми можемо в реальному часі налаштовувати швидкість руху цієї плити. Вставляємо швидкість десь 20% від заданої в налаштуваннях. Далі потрібно закрити прес-форму, але не повністю, залишивши проміжок від 3 до 5 мм. Це і буде нашою точкою змикання плит. Щоб остаточно задати точку змикання прес-форми, потрібно в меню ручного управління верстатом натиснути кнопку «Вибір». Ось ці два регулятори, які розташовані на задній стінці термопластавтомата, відповідають за виліт виштовхувачів. Попередньо я вже налаштував цей параметр. Тепер перейдемо безпосередньо до налаштувань відливки, які знаходяться в меню Tuning. Перший параметр Injection Speed відповідає за швидкість впорскування матеріалу. Так як наша машина інтрузійного типу, він відповідає безпосередньо за швидкість обертання шнека. Змінювати значення будь-якого параметру можна за допомогою натискання кнопок вправо – більше або вліво – менше. Наступний параметр Injection Volume відповідає за об'єм впорскування матеріалу. В нашому випадку безпосередньо за кількість обертань шнека. Retract Volume – кількість матеріалу, яку назад затягне шнек перед відкриванням прес-форми. Якщо сказати по-простому, то це зворотнє обертання шнека. Screw Speed at Hold – параметр, який відповідає за швидкість обертання шнека при витримці. Необхідно це для того, щоб підтримувати тиск у відливці, так як наша машина інтрузійного типу. Hold Time. Ну тут все зрозуміло, час витримки в секундах. Переходимо на наступну сторінку налаштувань.
Параметр Clamping Force – зусилля стискання плит в відсотках, де 100% це приблизно зусилля стискання до 3 тонн. Clamping Speed – швидкість стискання, тобто швидкість руху плит прес-форми. Clamp Retract Number – кількість виштовхувань. Clamp Retract Distance – амплітуда виштовхувань. Зараз стоїть 17,5 мм. V-sensor – це параметр, який відповідає за вимкнення або ввімкнення датчика току для вузла змикання. Якщо цей датчик увімкнено, то при повному заповненні прес-форми матеріалом автоматично вимикається впорскування. Це дозволяє уникнути великої кількості облою на деталях, але працює не з усіма деталями. На наступній сторінці в нас знаходяться налаштування коефіцієнтів підрегуляторів, які не потрібні для звичайного користувача. Далі нам необхідно перевірити, наскільки добре прогрівся матеріал. Заходимо в меню Manual та клавішею вверх виконуємо впорскування в ручному режимі. Впорскування може запрацювати тільки тоді, коли матеріальний циліндр прогрітий до заданих параметрів. Якщо матеріальний циліндр прогрітий недостатньо, то наші показники підсвітяться червоним кольором. Якщо при впорскуванні матеріал виходить швидко, без ривків та заїдань, значить наш матеріальний циліндр прогрітий достатньо. Можемо приступати до відливки. Підводимо сопло до прес-форми за допомогою обертання ось цього маховика та затягуємо з помірним зусиллям. Зачиняємо захисні дверцята, переходимо в меню Авто та нажимаємо кнопку Старт. Цикл розпочато. Впорскування, витримка. Так як наша форма не має охолодження, то витримка може зайняти більше одної хвилини. Для переходу з автоматичного в напівавтоматичний режим натисніть кнопку Стоп. Після закінчення циклу верстат зупиниться. Щоб продовжити напівавтоматичний режим далі, натисніть кнопку Старт. Досі йде витримка. Бачимо, як з малою швидкістю для підтримки тиску обертається шків. Ретракт. Відчинилась прес-форма.
Також в лівому верхньому кутку дисплея є лічильник, який показує кількість виготовлених детальок. Щоб його скинути, в меню авто зажимаємо кнопку вліво і ось бачимо 0. Ми багато тестували наш термопласт в різних режимах, щоб отримати найкращий результат. Тому ось у нас вже ціла коробка цих детальок. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки та до нових зустрічей!